Ох, як давно вже аудіодумку не писало це щось із чимось. Почнемо фактом з Твіттеру. Гаррі Кейн, чотириста тридцять п'ять матчів за Тоттенхем, двісті вісімдесят голів і нуль трофеїв. Деклан Райс, один матч за Арсенал, один трофей. Ну, я дуже і дуже люблю ці жарти з Твіттера, вони ж багато-багато про що дійсно кажуть. Тож так, як ви здогадалися, є такий турнір в Англії, він складається з одного матчу, Community Shield або Суперкубок Англії, і, що цікаво, він навіть до офіційних жодного відношення типу не має. Та й чашка, ну, чисто символічний характер це носить. Але, як не крути, це старт сезону в найкрутішій лізі світу, а тому пройти повз це мені особисто було дуже-дуже важко. Манчестер Сіті, він зіграв із Арсеналом, він програв, і каноніри, відповідно, взяли верх. Ну, думками про цей матч я поділюся з вами, журналіст та оглядач АПЛ на сайті UA-Футбол. Мене звати Влад Петрушевський. Поїхали! Давайте з особливостей по складу та першочергових ходів тренерів я розпочну. Сіті реально вийшов грати чотири два три один, Стоунз не зміщувався ані в яку опорну зону, Ковачич і Родрі вже там були, і за ними четвірка захисників повноцінних. Можна було б сказати центрбеків, але Уокер все ж таки він правий бек, він не центрбек. А, до речі, поки от згадав, цікава історія від таблоїдів про Кайла Уокера. Ходять чутки, що Кайл може залишити Манчестер. І от Пеп в п'ятницю три години з ним розмовляв у японському ресторані. Ви просто ну, прикиньте. Гвардіола приїхав у суші-бар на велосипеді і каже, мовляв, друже, ти що, з глузду з'їхав, яка там Баварія нафіг, залишайся, у нас намічається черговий похід за треблом. Я сподіваюся, що із Бернарду Сілвою Пеп також зустрівся, а то раптом цей португалець знову кудись намилиться до Саудівської Аравії чи там Каталонії, боже збав. От, не знаю, тому я вважаю, що не випадково Уокер вийшов із капітанською пов'язкою на цей матч. В Арсеналу, як відомо, Зінченко у лазареті, на його позицію вийшов новачок Тимбер і, спойлер-спойлер, біда-біда, відіграв Тимбер доволі плюс-мінус непогано. Як би там Артета не цінив Сашка, але, на мою думку, вилітати у розпал сезону, наприклад, буде дуже-дуже поганою ідеєю, бо можна і не встряти назад прямо з ходу. Ще Хавертц також, я відзначу, чомусь грав форварда, як і в Челсі, хоча на зборах Артета награвав його чи то бокс-ту-боксом, чи то атакуючим півзахисником. Ну, дивно. Кай видав перформанс чисто рівня, як було в Челсі. Райс також вийшов, Деклан на фоні партнерів не провалився, я гадаю, але не виділявся. Взагалі проблемою першого тайму став той факт, що Сіті з м'ячем грав гірше, ніж Арсенал без нього. І це я говорю про атаку. У Хавертца є дивовижна майстерність знаходити моменти, але не реалізовувати їх. І тут вийшло е, так само, як було в іншій частині Лондона на Стемфорд-Бридж. Е, дві штуки німець мав моментів і Нічого він не забив. Але от якщо брати Сіті, я нічого не згадаю по моментах. Бездоганне, стерильне, показове володіння, а проте чотири чотири два Арсенал стояв щільно доволі у захисті, і містяни без перевантажень атакували собі за схемою чотири два три один, за дугою м'ячик туди-сюди ходив. І жодного креативу. У Сіті не вистачало, просто, ну, бракувало зайвого гравця на половині поля суперника, не вистачало вертикальних пасів. Голанд, який був напрочуд відрізаний, просто містяни, ну, те й робили, що лізли на стінку. Лізли, лізли, тупо-тупо, і от, отак е, награли перший тайм. Тобто обережний футбол і якась зайва повага від Гвардіоли до Артети, я б це так е, назвав. І Арсенал не міг вибігти в контратаку, бо Сіті не ставало труднощів повертатися. Їм навіть бігти не доводилося, завжди шість гравців позаду за лінією м'яча плюс воротар. Тобто Арсенал комбінував менше, володів менше, але створив більше за декількох позиційних атак всередині тайму, коли Сіті чисто відпочивав. Ну, виходить, що Сіті чогось не того боявся, чи не так? У другому таймі ситуація помінялася за невисокого темпу матчу, це дійсно так, але в цілому Сіті далі все контролював. Він не допустив моментів, а Гвардіола зробив заміни, ну, які привели до того рівня гри від Сіті. Де Брюйне замість Ковачича, Палмер замість Голанда, Фоден замість Гріліша, і почалося вже цікавіше, значно. Палмер відразу отримав момент у зоні правого вінгера, там Тімбер не встиг, Артета відреагував, Тімбер, ну, фізично, може, десь не вистачило, він випустив Тірні, більш оборонного, але той теж не встиг на- накрити удар того ж Палмера, і красиво за дугою м'яч опустився у ворота Рамсдейла, там один нуль. І, на жаль, таке відчуття в мене, що Зінченко б там теж не встиг. А, взагалі, як стався гол, Сіті виманив Арсеналу пресинг, і Фоден на швидкості розгорнув цю атаку, трішки сумбуру там біля штрафного майданчика, К Д Б головою проштовхнув, і Палмер, вуаля, гол прибрав обережно і е, махнув у дальній кут, це гол. Е, три гравці, три заміни. Кевін Де Брюйне, який а, взяв участь, виходить у дев'яти голах у ворота Арсеналу у дев'яти останніх матчах, шість голів, а три асисти. Фоден, який додав швидкості, К Д Б додав інтелекту, Палмер іскри, ну і все вийшло. Я от думав, як буде реагувати Арсенал на те, що відбувається. А ніяк. Це відверте везіння, я скажу чесно, що Арсеналу вдалося зрівняти рахунок у цьому матчі. В атаці були повними, безідейними нулями каноніри.
після перерви. Ну, зробив Фоден рахунок два нуль, чи Родрі той самий рахунок два нуль, все, це фініш. І ніхто ані про що не казав. Штурму як такого навіть не було, вони до штрафного майданчика а дійти не могли. І скільки обставин склалося воєдино? Вісім доданих хвилин. Тому що з цього сезону будуть рахувати арбітри абсолютно все, усі паузи. Ви можете вже <laughs> офіційно звикати. І пауза на допомогу Парті та Вокеру, їм там голови перебинтовували, і без того збитий темп, і ще й рикошет від Аканджі після удару Тросара. Це неймовірно рандомний і, ну, сумний для Сіті несправедливий гол. Ну а далі вже серія пенальті, ну, ви ж прекрасно знаєте, це лотерея, коментувати особливо нічого, там, як хтось не забив, як хтось вдарив у поперечину, як так вийшло. Ну, це, ну, не забивають усі пенальті, і від тих, кого ти не чекаєш, що він заб'є, там якийсь, просто якась темна конячка, він забиває. Так буває. Ось, і, ну, що б хотілося сказати, не завжди щастить більш сильному, не завжди. От ви кидаєте ті нісенітниці просто з голови. І навіть не дивлячись на те, що Сіті грав не дуже у першому таймі, він заслужив виграти за підсумками цього матчу. От така моя е, особиста аудіодумка. Ще з думок, що скажу, слава здоровому глузду, що без екстратайму, це відтепер мій улюблений турнір, бо екстратайми – це рудимент, він анікому не потрібен, я вже, чесно кажучи, втомився е, кричати кудись туди наверх, ну, звичайно ж, ніхто не почує. І ну, півгодини такого шаленого темпу у лапках витримати було дуже і дуже б складно. Ну, все ж таки, у цілому я понудив у цьому подкасті більше, але Арсенал виграв, я вже аргументував, що Сіті, мені здається, більше заслужив виграти у цьому матчі, але за подібні розклади ми любимо футбол. Ну, якби завжди перемагав фаворит, то було б не так цікаво. Ось, гарне суддівство також, я вам скажу. Атвел жорстко, правильно, от там, де треба було дати жовту, він давав, за відкидку м'яча тримай, щоб нікого не було бажання потім таке робити. У цілому суддівство доволі сподобалося. Чому я роблю на це такий акцент? Ну, ви ж знаєте, які арбітри, яка їх якість і рівень в А П Л. Це щось дуже погано. Але знову ж таки, чи означає це, що ми побачимо такий рівень суддівства в А П Л, я дуже і дуже сумніваюся. Е, минулого року Сіті теж програв у матчі за Community Shield, а у підсумку він взяв требл. Ліверпуль зараз за підсумками сезону в Лізі Європи. Голанд теж саме, минулий суперкубок він провалив, але яку дистанцію він видав і скільки голів забив. Тепер я полюватиму за ним фентезі. Тож цей матч нічого не значить, він абсолютно в вакуумі. А П Л це окрема штука, це дистанція. І командам можна сказати лише одне. На старт, увага, руш.
Арсенал, до речі, обійшов Ліверпуль за кількістю суперкубків Англії, більше тільки тепер у Манчестер Юнайтед. Це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, лайки, дзвіночки та питання – це все за замовчуванням і, звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. А якщо користуєтеся Apple подкастами чи чимось таким на кшталт, то не забувайте там протиснути п'ять зірочок і залишити відгук. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України. Допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Посилання є у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до подкасту, тут як завжди. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Не потрапляйте у положення поза грою та робіть у суперкубках більше дотиків до м'яча, ніж Ерлінг Холанд. тринадцять, якщо бути точним.